Фолатін – джерело міо, дехіроїнозитолу, марганцю та Л-метилфолату.
Война есть война. Очень критический момент в жизни любого общества и страны. Поэтому нельзя расслабляться. Надо постоянно одной и другой стороне быть в теме. Но вот эти предложения, которые признаны и приняты, в основном приняты и президентом Путиным, и президентом Трамп их предложил, команда его. И я думаю, что и европейцы поймут, что на это надо идти, и украинцы. Ну что артачиться европейцам? Предложение 600 тысяч армии, европейцы хотят 800. Да Господь с вами, 600 тысяч надо содержать армию. У поляков сегодня она посильнее экономически страна, 200 тысяч, ну они там хотят больше, 200. 800 тысяч, вы представляете, в России почти такая армия, огромной России. Ну, вот такие вот цепляются за что попало.
За що попало, цепляются і цепляются, цепляются і цепляются. Але тут знову ж таки Лукашенко сказав одну важливу річ.
Это война. И в любой момент, даже вот мы пока с вами разговариваем, может быть какая-то непредвиденная ситуация. Как
Непредвиденную ситуацию нам предсказал Лукашенко. А в мене є така непредвиденная ситуация. Смотрите, я вам сейчас ее покажу.
И может быть, если мы реализуем вот все те предложения, которые мы получили в рамках того списка, переданного нам американской администрацией, может быть, и сложатся какие-то условия для двусторонних или многосторонних контактов. Но пока говорить об этом рано.
Как вам такая непредвиденная ситуация? Так бывает, непредвиденно Путин выходит и несет очередную дичь. Так от, цього разу Путін перебуває в Киргизстані. Ну і, певно, вирішив, що ж він все своїм да своїм помийкам розказує і всі ці історії передає. Так він вирішив от чужим розказати. Ну, от вони ж то не знають, вони ж то йому додаткових питань не поставлять, хоча там є этот Павлік Морозов, ну, у сенсі Зарубін, який, звісно ж, з Путіним везде такий, знаєте, поводка вроді як і не видно, але тим не менше кажуть, що це його придворний мальчик, якщо ви розумієте, if you know what I mean, знаєте, якщо ви розумієте, про що я говорю. Так от, Зарубін поїхав з Путіним, не знаю, чи роздавав він всім питання, які треба Путіну задавати, а яких Путіну не треба задавати. Але Путін каже, если мы реализуем все полученные положения в рамках полученного нами списка, нормализация может случиться. Но пока говорить об этом рано. Ну, тобто, может быть, а может и нет. Варіанти, як ви знаєте, завжди 50 на 50. Може статися, а може і не статися. Як зустріти динозавра на вулиці? Може зустрінеш, а може і ні. Ми розуміємо прекрасно, що Путіну це необхідно для того, щоб тягнути за хвоста Трампа. Ну, тобто, дивіться, Дональд Трамп виходить і каже, 28 пунктів мирного плану. От у мене є. Ну, як Дональд Трамп каже? Каже Дональд Трамп, мені його передав Віткофф. Віткофф каже, мені його передав Ушаков. Ушаков каже, мені його передав Дмитрієв. Ну і, відповідно, зрозуміло, звідки ростуть ноги у того мирного Трампа. І у мирного Трампа, і у мирного плана Трампа також.
А Путін каже: Та, хороший план, надо брати. Єдине питання, ну, не забігайте наперед, тому що, ну, мало ли що може случитися. І Дональд Трамп каже: ну, дивіться, ну, Путін в переговорах. Не можу я проти нього санкції вводити, не можу я його покарати чимось, ну, тому що він же ж, от, дивіться, який молодець, він же ж переговарюється. Хоча в цей самий момент вони так, по-моєму, і не визначилися. Так чий же все-таки план? Был ли план?
Невесть откуда взявшиеся кренделя начинают определять, что должно быть в плане Трампа, а что не должно. Как интересно, а план ли Трампа это? Судя по всему, на Западе, включая Соединенные Штаты Америки, не осталось людей, способных вести политический процесс в рамках, ну, действительно, того, что называлось дипломатическая практика. Есть только какие-то политические манипуляторы, есть лоббисты, и, простите, в каждой истории, да, и в том числе в той версии плана Трампа, которая, значит, вот здесь опять же явочным порядком была слита в средства массовой информации. Вот если его прочитать внимательно, то там самое главное, вы меня извините и за этот методологический термин, там практически в каждом пробеле между абзацами особенно, там гешефт. Да? Вот здесь бабки и здесь бабки.
Каже, якісь лобісти там незрозуміло звідки взялися. Якось хтось хоче злити Трампа Путіну. Хто це, цікаво?
Поставили подглядывать, они подслушивают. Пусть займутся своим собственным делом. Вот. Подслушивать нельзя.
Подслушивать нельзя, каже Путін, в чому, звісно ж, лукавить. Ну, бо такого ще не було, щоб в Кремлі когось та не слухали. Питання залишається актуальним, хто кого здав. От в чому історія, тому що ви розумієте, що тут варіанти два. Або це могли зробити свої же ж, це могли здати з території Росії, тому що їм навіть той план з 28 пунктів був абсолютно не потрібний. Або це могли зробити в Америці ті, хто хочуть давним-давно прибрати Віткофа від Трампа. В принципі, і те, і інше для нас з вами не має жодної ролі. Хтось та це зробив. Але Путін каже про те, що сливы делать нельзя, яблоки можно.
Владимир Владимирович, слышали ли вы, знаете ли вы про сливы телефонных разговоров Юрия Ушакова, Стива Уиткоффа и Кирилла Дмитриева? Что вы об этом думаете? На Западе это сейчас очень такой разгорающийся скандал, особенно во многих западных СМИ. И на Виткоффа сейчас идет настоящая атака. Вот что вы об этом думаете? Спасибо.
Вы знаете, значит, что касается этих сливов, это, может быть, фейки какие-то, может быть, действительно
Может быть, фейки какие-то. Виходить Ушаков і каже: слухайте, ми по WhatsApp з ним спілкувалися, навірно, цей WhatsApp подслушивали.
Перед цим Віткофф каже, ніяких розмов не було. Вообще ніхто ні з ким не говорив. Виходить Ушаков, каже, та-та-та, я помню, по WhatsApp він мені дзвонив. Путін каже, ну, може, це фейки якісь, я не знаю. Що там відбувається? Ви вже оберіть якусь одну правильну точку, з якої ви будете відштовхуватися, тому що зараз вона все більше нагадує дно, і ви себе просто цим топите.
Подслушанные разговоры. Вообще-то это уголовное наказание подслушивать у нас, во всяком случае.
Да перестаньте, у вас этих уголовных указаний куда ни плюнь. Кстати, если плюнешь, тоже уголовное наказание. Показати карточку «Нет войне» – уголовное наказание. Написати щось в текст українською в соціальних мережах – уголовное наказание. Сказати, що ви не підтримуєте війну – уголовное наказание. Взяти гроші в Європейському Союзі на медіа для того, щоб воно було незалежним на території Росії – уголовное наказание. Та там куда, вот правда, куда ни посмотри. Голову вот так вот повернешь – уже уголовное наказание. Воздуха вдохнешь – уже уголовное наказание. Ну, тому как бы кого ви тим уголовным наказанием лякаєте? Может быть, говорит, сливы какие-то были, а может быть, какие-то были фейки. Я вам ще раз нагадаю про те, що WhatsApp на території Росії не те, щоби заборонений, але напівлегальний. Справа в тому, що в WhatsApp за правилами Росії, тому що це уголовне наказання, якщо ми давно про це не говорили, не можна дзвонити і не можна використовувати відеозв'язок. Можна писати. Писати можна для того, щоб Росія могла відстежити всі ваші повідомлення, які ви не зможете видалити. Так от, як ви розумієте, вся ця історія з WhatsApp необхідна була для того, щоб відстежувати там терористів <coughs> і подобну нечисть. То виходить, що якщо Ушаков користувався WhatsApp і телефонував з нього Віткоффу, получается, він какой-то террорист?
Учитывая, что господин Ушаков и господин Дмитриев, и господин Уиткофф вряд ли говорили по мессенджеру «Макс», очевидно, что требуется довольно высокий уровень проникновения и технической, так сказать, экспертизы, если мы признаем эти пленки, что называется, действительными.
Наверное, должна прокомментировать вашу шутку про Макс. Алексей имеет в виду, что ежели бы говорили по Макс, то подслушать и слить не получилось бы точно. Но ввиду того, что у Уиткоффа Макса нет, ну, получилось как получилось.
Даже у британцев. Ловят даже в Белом доме, как известно.
Как известно, Макс ловит везде. Правда, не везде на території Росії. Ну, опять же ж таки, не хочеться забігати прям так наперед, і, можливо, ця інформація не так вам буде цікава, але я вам її все-таки озвучу. Те, що на території Москви москвичі масово жалуються, що в них не працює ні мобільний інтернет, ні навіть Wi-Fi. Фіксувалися збої в роботі мобільного інтернету в Москві, в десятках інших регіонів Росії. Зокрема, у абонентів операторів МТС, Мегафон, Т2, Йота і Білайн. Що там з Максом, хочеться спитати. Проблема Вважалася масовою. Люди залишали скарги на сайті Down Detector. Фрази «Москва, що з інтернетом» вийшла в топ пошуків запитів. На нестабільне з'єднання та падіння швидкості скаржилися абоненти, що не могли повноцінно користуватися онлайн-послугами, месенджерами та QR-кодами. Близько 28% усіх скарг на відсутність мобільного інтернету, зафіксованих 27 листопада, надійшли від користувачів в Москві. Москва раптом зрозуміла, що таке війна. Користувачі підтвердили, що зі збоями працював навіть Wi-Fi. Деякі москвичі в коментарях повідомляли, що інтернет не працює цілий день. Оператори нагадують, що під час обмежень доступними залишається так званий білий список сайтів, сформованих Мінцифри. До нього включені великі банки, госуслуги, госуслугами можна пользоваться всегда, ВК і Макс, сервіси таксі, Авіто і деякі інші портали. Все, кажуть, оцей список дозволений, оцей список недозволений. Не надо вам шариться по недозволеному списку. 5 ВК есть, все, користуйтесь, що вам ще надо. Одноклассники, ВК, госуслуги. Все, що вам може знадобитися.